Привіт, то я, радість вашого серця. Зараз я попробую пройти Майнкрафт ла склаї, ла, ла. Зараз створюю Майнкрафт, як ви бачите. От, новий світ. Давайте ми себе якось то висивання. Де тут у нас висивання, в принципі, ви, де? Ви, с, В, С, В, С, Е, Ва, Н, Н, Н. Я висивання. А ви тобі там велике стопе. Що я тут? Біла. Ей, ладно, хай є. Складність. Складність. Дивіться, от яку складність. Так. Куди я вкинула, я не розумію. Так. Мені лава і то, знову, переговорю туди прийти, давайте перезагружайте лас Майнкрафт. Чого ти? Чого ти нас вийти з тої поглами? Нам, нам все і туди поглати. О, в мене складність. Вас складність. Я теж буду грати висивання. То грати висивання. Бонусну скриню вікну. Безконечний світ зроблю. І подивіться, я пройду на такі. Плодовсити. Ладно, добре, ми все все зробили, що нам треба. Називаю створити світ. Наша задача вбити Ендер дракона. Наша така задача вбити Ендер дракона. Я надіюсь, що я спавнюсь перед. Я так не думаю, що я спавнюсь перед дерев. Я так не думаю, якщо чесно. Або просто. Просто в мене була реклама, от. Чого в мене і воно так. Після реклами на весь час так.
Якось прийшов просто, не буду казати хто, що вони склеї є. Що вони склеї? О, дерево, добре, дерево мені треба. Палички мені треба, палички мені теж треба. Палички мені теж треба. Ладно, давайте подивимося. О, Росія така. Ладно, добре, нічого такого ростема. А смолоскипи я сламаю. Смолоскипи я сламаю. Тут вони мені треба просто. А тут є і так дерево. Вісім полагоди склею. Хоч клав. Вибач, кого я там клав? То, в принципі, ну мені, ну я йду в шахту. От мені смолоскипи точно треба. Так, в мене є, що в мене там є. Давайте дивимося. Я зайду в верстак і... Ну, у нас верстак, в принципі, отак. Лас, ти, лас. Беру свій верстачок. Беру, ставлю в сток. Так, тільки дерево в мене не хватає. В мене не хватає дерева. Дерево в мене не хватає. Дай дерево. Де? У мене є два дерева, але в принципі я вас трошки. Дивіться. А ні, то. Куди мені то залізло взагалі-то? Куди знову мені залізло? Біла, навіщо воно мені залізло? Я не розумію. Мені так треба. Мене не кола. Я тебе хоча б я не єврей. І знайди хоча б ви. Ну так.
So, what do you want to do? I could go the distance.
Е-е-е! Далі продовжується запис. Я не розумію, що в мене все. Не у мене швидко, в принципі, добуває. Все, океан, ладно, океан, то океан. Ей, ей. Ей, куди? Далі продовжуй. Я їду, я, я, і так не почався висувати.
Відео у нас буде тридцять хвилин у мене тут. У нас буде відео тридцять хвилин. Взагалі-то! Мені ніколи казав кричав. Мені ніколи казав кричати. Просто в мене нагло Майнкрафт туди переходить і все. Мені треба чекати, коли він в мене заглушиться. Вам то на мене не дуже гарно. Я, от я хочу погано і все. І все. Я не можу. От, навіть преступності зламав. Ладно, буду йти крафтити свій верстак. Ось я крафтити верстак, відкриваю верстак, переклав то сюди. Беру версточок, кладу десь, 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 беру дві палки, беру дві палки. І наберу, дивіться, в мене буде і все рот. Раз, раз, раз. То кам'яне, то селесне. Ой, навіщо я так крафчу? Біла. Я що, дурак, щоб то крафтити? Я смішно. Мені то його не треба, може ми. Мої клавці, ви знаєте, мої клавці, я не можу зняти висивання. Касти, ви, ти цитрес, ти не, ти не обіцяв, який. Ні, не цитре, ви тут теж бачили. Я самому, в принципі, сказати так. От, я можу і сто підставити. От, ні, мені треба розділити. Раз. Ні, дивіться, от зараз я. Ну, десь. Мені треба чотирнадцять також. Раз. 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 То сюди, то сюди, то сюди. Ні.
Що тут таке взагалі? Мене твориться, я не розумію. Якщо, якщо знаєте, будь ласочка, скажіть. Може, може мені дуже хочеться спати. Як ви мені тут все просити і все знайти село? Ви собі представляєте, то це дуже важливо для мене. Для мене це не дуже важливо, а для вас то. Вас виво, лас, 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 і лас, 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 лас. Буде, у мене є тридцять, у мене є тридцять чотири палки. Не погано так. Що сто п'ятдесят. У мене ніч. У мене ніч. Лало перевертає в ніч. А щоб вас перевертати. Переїла! Сім'я, сім'я! Я винна собою, я все, я винна, я винна, щось висилаю, я все, я все не можу робити то, то, хо, як ви мені заскрафтити отаке тіло є таке, у вас тіло. Ні, це не тіло є. Ви там вець скрафтите, як крафтиться вець? Меч ви там знову, знову, ви скрафтите, скрафтите меч. І весь дуже треба, дуже, дуже. То свої треба меч, то свої треба меч. О, я весь, я все затопив. Все. Все, в мене є дерево. Став ось так. Біла, куди я вийшов, Біла, куди я вийшов? Ми сані, і зараз мене хоч всі не, ну я тут, я висилаю, і не викинути, то мені перемотати, то все. Ви то все там перемотати, тут у мене висилання на сайт.
Ладно, як ви бачите, от в мене важка складність, щоб ви вірили мені. Ставлю вас так. Ай. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Ага. Добре, що ж мене верстаку я маю скрафтити мечі. Як правда, от міна, то мені треба досики. А то геть буде поки так. І ми... Ні, то ті... Як та та! В принципі, така вона реклама. Біла. Вибачте, що я не промотав, я забув перемотати. Ну що, забув, то забув. Що я можу зробити, але ось там все сало віщати. Не можу. Біла! Не сюди мені туди, мені туди, ле, лепа. Дивися, надоїв! Ула, хоча б сало, хоча б сало йшло. Так. Але чого я робили так, Майнкрафти? Я не мені би зробити нормальний Майнкрафт, де такого би не було. Значить, я спам'ятав. Я спам'ятав крафт. Меча, то ви йдете швидше, швидше. Крафт два меча. Швидше. Швидше крафт меча. Меч. Меч дерев'яний, два меча. Два меча крафтив. Все є. Все є. Все є. Біло, біло, біло. So, yellow lady, yellow lady. Знищте. Ні, ну не можу знищити, якщо я не маю Майнкрафті. Якщо я знищуся, але що вони буде тілець, що це мене задача, що я не один раз не знищився. Така задача. От. Я дивіться, дивлюся. Ай, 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 ай. У мене є нитки. Є нитки. Хоча б, от хоча б, бачиш, що ось так. А мені ось так. І не хоче підібрати. Ола. Ола, йду сюди, йду туди. Та є, в мене є. Ей, ей. Ай, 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 ай. Я! Я від... Ся собі. Ай, ай! Ай!
Біла. Біла, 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 біла. Біла, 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 біла. Ай, біла, біла, біла. Біла. Де ж тут часка склеїть? Я з вами всі. Лі. Ні. Біла, я з вами всі сто часка скла. Ні. Що? Ладно, я зараз, я зараз хочу хоча б зробити лолу, зробити лолу. Ось коли то. Ха-ха. Поїла, чому я не вся тут кілосла сто погл. Я дурак. Навіщо я тут взяв? Та, в принципі, такий день. Бачите, тільки креативно сміяти день, ніч, день, ніч. Я такого сьогодні не був. Ви бачите, я хотів поміняти на день, ні, ну в мене не було такої можливості. Да? Так. Опа, а де сонце? А сонце там той що летає? Пройдаюся сьогодні ви. Погнали! Погнали! Погнали, дивіться мой лоїк. Я не сай, вибачте, що я, я, хоч я не що я виграла, я це ціле видала, тут мене собі серіал, як ви бачили по, по писанню, тому по чаті. Сам, вас несів собі серіал. Та, і з того, і мене собі серіалу. Ось така, то є собі серіал. Тут ходив. О, скелет. Але він не місце спавну там, але не було так. Це ж... О, де? Вона... Де спавну, ну, дивіться, Сася. Такого все йде, я просто пасти. От.
Десь я вас там пасити. От якщо я впаду, то добре. Дивіться. Дивіться, якщо я зараз тут. Семен Семенович, скільки я все знімаю? Скільки я все знімаю? Дивіться, вийшов самі. Дивіться, вийшов. От моя програма, яка мене тут знімає. Я сміюся, біло, вісімнадцять хвилин тут знімаю. Відео. Та отакий у нас відеоролик. Сьогодні я хотів, ну не пройшов, ладно, хоча б трошки політаю, хоча б політаю, у мене відео буде двадцять п'ять хвилин. Я з вами згоден. Сто довго відео, я з вами згоден. Ну, що я буду робити, як со? У мене не вийшло з то відео, яке я хотів. Ну, я, я не чесно не можу просто зробити. О, я все, я не буду робити. Але тут в мене буде. Я заснімаю на записі екрану, ви там можете подивитися. І що ж у вас є той. Ви бачите, в мене знизу значок, в принципі. Яка то означає, то означає, то є запис екрану. Десь я можу. Десь в мене є така реклама. Я пропоную, будь ласка, не робіть мені реклами, якщо ви знаєте, що в мене ведеться запис екрану. Ну, що я роблю відео, ви то на сайт. Розумієте? Бідно. Вибачте, що я сказав про, про на Майнкрафт, просто ви то теж це подобається. Я думаю, вам теж не подобається. Коли ви клаєте Майнкрафт, у вас там реклама, або ну, і ви зараз трошки на неї свалитесь. У мене так теж так буває. Я так думаю. На це мене залишається Майнкрафт, трошки пролітаємося. Пролітаємося трошки. Ну, я пролітаюся трошки. А ви зі мною підете? Підете, ура, що підете. Ні, це де я? Ви зі мною несли. От. Там я бачу село, в принципі. Якщо знайду село, поставте мені Все поставте мені, що тільки вас вива тут. Якщо я зайду в село, в принципі. Туди можна йти, ну дивіться, отам можна. І от постояти, і воно в мене там має тут павлитись. Ага, то пострифлало. О, дивіться, ну. Це не вхід в село, то не. Та от що тут у нас є. Здалеку відсюди, я навіть компасу не взяв. Вхід. От вроді він там. Давай. А підемо вниз, отак, під водою. Їде. Отак. Сів от я там вхід. Десь отак мене. Дивіться, скільки я це записую. Я все записую двадцять дві хвилини відео. Саме. Та лало. Трошки все погуляюся тут і піду. Ну, куди піду? Буду виключати відео і буду. І буду просто як то ставити той, монтувати то відео. Як монтувати? Завантажувати. Та відео свій канал. Канал у мене називається, як ви, ігровий канал Neo. По-англійськи він так називається, ігровий канал Лео. Садіть і будете, і будете бачити відео на Майнкрафт. Я щось там роблю. А просто їдаю, або я не знаю, може буду просто їдати. Я і лисивці буду їдати, я просто ще не буду. На сайті що я нас був добре, що у нас чудовий день був. Я просто йшов в село. Якщо там є село, ой, біла. Якщо там є село, то і це трошки пройдуся, якщо там є село, заспавниться там мене, то, то, то трошки там побудемо і буду виключати відео. Якщо буде, давай, ти. І село поки нема.
Hacer pa' no quererte, yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te
Я не місце пропустити. Вибачте, що я не замісив, ну. Що я можу зробити? У мене отаке відео. Ну, воно у мене, я думаю, не бере.
В голові підписників, я думаю, два підписника точно. Ні. І сау просто сау кінці я вас попрошу. Поставте, наберіть, будь ласка, дві тисячі лайків, наберіть, на, будь ласка, наберіть дві тисячі лайків і дві тисячі підписки під тим відео. Будь ласка. Наберіть дві тисячі лайків і дві тисячі підписників. Я, будь ласка, я вас дуже прошу. Зараз я подивлюся, скільки я заспіваю. І все, трошки і буде прощатись. Трошки і буде прощатись. Трошки і буде все прощатись. Я думаю, скільки там? Дайте хоча б я присилуся кудись, а потім все буде виключатись. От сюди хоча б я присилуся. Всім до побачення! Бажаю вам гарних успіхів! Я зараз буду виключати свою запись.